Доброго дня, ми з Оклахоми. Ще ні, ще не розквіли. От-от, от-от, що ж ти будеш цвісти? Коли? Вночі? Ой, а цей вже, і цей вже росте. <laughs> Прикольно.
Yeah.
Buckle up!
I'm not.
Now.
I'm not touching that seatbelt again. That's like Blahar Muhar.
Ремень такий гарячий, каже, я, я, не, я не трогаю його.
Blahar Muhar.
А, що хотіла сказати, ми з дівчатами їдемо до м- кав'ярні, до Євромарту. Е, я вже відпочила, і ми вирішили вийти.
Oh. Ow! Oh my god.
А спека, <clears throat> спека повернулася, так що виходимо тільки там, де є кондиціонер.
Oh.
Я запропонувала, дівчата погодилися, Скарлетт ще там ніколи не була. Ну, коротше, зараз за... кожен буде робити різні звуки, щоб тільки побути вам на камеру.
Get away from me. Get off.
Окей, go buckle up. Так, от такі різні тортики. Я так розумію, це мої коржі. Це мій київський. Тут рижі.
Well, that's because of you, you idiot.
Тут навіть заварні пирожні. Наполеон. Якийсь пломбір з, з млинців.
Well, I think Mom needed to go to Aldi, but
А це якийсь blueberry.
this is what I
А, чорничний. Ну, прикольно. Горішки. Honey Bites.
Okay, Mom. Stop recording everything.
Snickers. Джульєта замовила собі Наполеон. Вона знає нашу класику. Я замовила щось новеньке. Це е, пломбір, шоколадний торт, пломбір з вишнею. Чекаю на свій чайок, і дівчата замовили собі італійську соду. А Скарлетт заховала.
You
Вона от таку фігню <laughs> купила.
Mm.
Дуже американська дівчина.
Um, what is that?
Посадила Джульєту на корочки ці.
Is this cheese? I don't like Can we get all of them? <laughs>
Not all of them. Choose the ones that you think you like.
Okay, the best ones are probably the meat ones. Bacon, sausage.
Did you like the caviar one? Did you try them at the pool?
I like I like these two. Well, I already, I already grabbed the bacon, so put the bacon ones.
Yeah, the bacon is good. I don't know. Yeah.
We'll get the. Oh, I'm not gonna remember.
Пол- Полетели, полетели.
No, no, I'm thinking of something else.
No. Okay.
No.
А, так, ми виїжджаємо. А я вчора, я дуже запізнююсь з історіями на інстаграмі е, моїх відео. Я відео, що вам знімаю, деякі фрагменти я вставляю в свої сторіс. І потім кажу, що якщо хочете побачити це відео на Ютубі. І Вчора я виставила, що купляла квас на м- минулий, е, минулого тижня.
What was the come here and go away? I can't think of it.
Иди сюда, иди сюда, иди отсюда.
Иди сюда. Иди сюда.
<laughs>
Yeah, yes,
That's so annoying.
You're annoying.
Джуліета згадує, вона колись е,
Сюда.
російську вчила.
Сюда.
Каже, як, як вони, каже, туди йди до мене і звідси.
Иди сюда. Иди отсюда.
Каже, я завжди плутаю.
Well, the fluctuation is on the.
А, коротше, Алекс побачив, що я квас купляла. Він каже: "Я хочу квас!" А він же завтра прилітає.
Please just put my nose.
Ну ти вообще офигела.
Ну ты вообще.
Can you imagine if I just put my nose in, barely in, and I went.
Коротше, купили квас, купили корочок знову.
<laughs>
Боже, ну це капець. Так, чим я займаюся? Я випікаю трубочки. Це на п'ятницю, а мені треба зробити їх шістдесят штук. <laughs> Ну, коротше, я вже почала трошки, трошки спечу перед тим, як піти спати. Ну, це перші одинадцять. Так, це тридцять... Ні, не тридцять, це сорок два, а, сорок дві трубочки. Готові. <laughs> Завтра ще вісімнадцять треба спекти, а, бо є замовлення на сорок і на двадцять. Ну, нормально, нормально. Все, треба йти до ліжка зараз. Доброго дня, ми з Оклахоми. Прийшла з роботи. Майла, Майла, baby, синочка, о, який же ти гарний. Да, ти красивий. О, моє ти сонечко. Так, Джуліета захотіла зробити квасу карбонару.
Seems like when I do more, it's always too much.
Джуліета каже: "Позови мене, коли будеш робити, я хочу знати, як ти робиш". Ну, у нас тут небагато і.
Am I mixing it?
Yes. Mix it up. Ну, от, така карбонара, трошки, трошки інша. Кольорова така. Так, я повертаюсь до тіста, повертаюсь до трубочок, продовжую. Мені треба ще вісімнадцять штучок. Ну і може зроблю, якщо буде тісто на екстра, зроблю ще нам. Алекс затримується трохи сьогодні. Його літак затримують, ну, це таке. Так, перші дванадцять штучок вийшли з духовки. Показую, як легко їх дісовувати з цих конусів. Одною рукою не знаю, чи зможу. Ну, навіть одною рукою можна, бачите? Блін, клас. Так.
Все. А я вже все спекла. А що це мені вже бензин треба? Мені бензин треба. Я думаю, вистачить до аеропорту доїхати. Коротше, їду до аеропорту забирати Алекса. Я їду сама. Потім ми заїдемо сюди, всі привітаємось, всім привіт скажемо, і хто захоче, поїде з нами до бабусі. Скарлет, в неї подружка, скоріше за все, вона залишиться вдома. А всі інші поїдуть. Я Гейбу написала, коли вечеря у бабусі. Ну, я так розумію, що він спить після ночної, бо відповіді поки нема. Так, Алекс мене вже знайшов. Я тут кружляла навколо аеропорту, тому що треба було почекати, коли вони приземляються. Він вже е, вийшов, довге волосся таке, е, виніс свою валізу, але я чекаю ще на одну торбу. Каже, щось там пробка якась у валізах, і люди чекають на решту своїх валіз, так, свого багажа. Так що ми ще тут, ми ще чекаємо. Oh no! Welcome! Welcome to the vlog! <laughs> Ура!
Wow. Ура!
Уху! Так, повернувся наш гость програми, якого ми не бачили два роки. От він. Оброс! I never, I didn't know you had hair like that.
Yeah, I got lawn.
Yeah, it's really long.
Mm-hmm.
How come?
Mm-hmm. Uh, my girlfriend likes it.
А, ну, дівчина, їй подобається волосся.
And it's for male masculine beauty.
Ну. А, masculine beauty. Ну, ну зрозуміло.
Yes.
<laughs> Wow, look at that!
Wow.
Hello.
Hello!
Goodbye.
<laughs> Бабуся вже чекає, не дочекається. Hi! Щось я не бачу машини Гейба. Come on, baby! А як смачно пахне у бабусі.
Давайте вже скільки можна розгрібати.
Скільки, а що я? Та... Вау, бабуся, та стіл вже... Тьфу, блін.
Да.
Бабуся стіл вже поставила, тут вообще крутяк. У бабусі воно який, який годинник.
Давай,
Так, що тут у нас баб...
куриця.
Курочка, картопля пюре. Тут у нас пельмешечки.
Пельмешки, думаю, може, хтось з дітей буде, не знаю.
Ну, я буду з дітей.
Ти їж те, що є.
<laughs>
Да, пельмені візьмеш додому.
Огірочки з огороду. Тут мариновані грибочки.
Так. Ну от уже і вінігрет готовий.
І вінігрет давай. Що ж таке?
Ну так ви.
Коротше, Гейба ж чекаємо.
Надо cut. Do you need steak cut?
Так, ми, коротше, сідаємо. Гейб все ще їде.
Три.
Do you mean to do it?
Стейк, вау.
Do you need cut?
Josh, do you need help?
Lucky you. You don't
Так, shut door, please.
Yeah. Okay, sit over here. Take your shoes off, yeah, yeah. It's not your apartment.
Так,
Очень хорошо. Спасибо.
Окей, давай.
Самий найкращий внук. <laughs> Самий найкращий. Все їсть. Каже, я все з'їм. Гейб прийшов, каже, а я вже поїв. Нормальний такий.
Go sleep with your older brother. Go take a nap. <laughs> There you go.
Be careful, don't fall off.
He's already fallen off.
Дуріє, дуріє.
Gabriel. Gabriel, do you love it this?
Leave him alone. Let him sleep.
Apple sauce.
Yeah.
Yes or no?
Yes, he said yes.
Yeah.
Окей, дома, дома
<laughs> Знущається, Гейб не виспавшися, йому ще б ночну йти.
You're just filming him sleeping?
Ой, кому кому, а от Джошику дуже весело.
You're lucky you're so small, otherwise I'd have to destroy you.
О, Спайдермен, окей.
Yeah.
Коротше, якщо ви розумієте, між ними двадцять один рік різниця. Між цими двоюрідними братами.
Oh.
Обмін компліментів. Це, це Триниті ідея, каже, ко-, ну, компліменти це в кавичках. Кожен повинен е, з-, е, сказати щось не дуже е, найкраще до, одно, до один одного. Коротше.
What's your roast?
I'm still trying to think about
You thinking of one?
They're roasting each other?
Yeah, they roasting each other.
Oh my goodness.
Yeah, I said her I said her hair looks like spaghetti.
<laughs> Алекс said her hair looks like spaghetti. Е, Алекс ска- сказав, що в неї волосся виглядає як спагеті. Тринка думає, думає, що ж вона хоче сказати. Come on, baby, hurry up. Roast him, baby.
Too much pressure.
Підсмаж його.
Come on, Eminem.
Я мене... What, you don't have anything? Josh said, why are you so skinny?
You made fun of my you made fun of my uh my my head.
<laughs> Oh, your, his forehead, yeah.
Wait.
Yeah, my forehead.
Wait. Okay. Um. First, roll your eyes.
Roll your eyes.
Roll your eyes.
<laughs>
If you continue to roll your eyes, you'll soon be able to see your brain. Oh wait, I forgot you don't have one.
Ахахахахаха.
Oh.
Так, ми тут зупинилися коло дор- доларної крамниці. Джулієт е, малих туди повела, я, я вже не хочу нікуди. Кажу, вийдіть. А, коротше, мами побули деякий час, діти побісилися, а <laughs> Гейб заснув. Сказав, розбудіть мене в дев'ять, бо йому на роботу на десять. А, Поїли, все добре. Е, Алекс залишився у мами на, на сьогодні, на, на ніч. А потім, мабуть, буде у Гейба жити. Бо Гейб вночі зараз, ну, де в ніч, нема сенсу там бути. А зранку прокинеться і бабуся погодує. Так їсть, це прям бальзам мамі на серце. <laughs> Вона дуже е, полюбляє, як Алекс їсть. А Гейб молодець такий прийшов, він вже поїв. Я кажу, ну ти е, ступив. <laughs> Все. Ти, ти з рядів найкра... е, до... хорошого, доброго внука, ти все, вийшов, вилетів нафіг. Треба їсти, навіть якщо ти їв у бабусі вдома. Ай. Коротше, зараз з крамницею закінчимо і е, треба мені кремчик зробити для трубочок і заповнити. Завтра я, коли на роботі, жіночка повинна приїхати забрати, я Джулієті розкажу. І дві жіночки, там сорок трубочок для одної, двадцять для другої і десять буде для нас. Якось так. Так, сорок трубочок готові. Ще є тридцять, але для іншої жіночки це пізніше. А це до понеділка, так що я кремом ще заповняти не буду. Свіжий зроблю. А це завтра заберуть зранку. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.